Всім добрий день. Сьогодні буде незвичайний випуск, а випуск під назвою Чорна п'ятниця. Тобто будуть надпотужні мегаскидки майже на весь ряд товару. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте. Всім приємного перегляду. Маю такий лот центр, свердла різні. Ось, бачите, тут їх багато. Ось такі свердла. Потім доложу. Спроба втечі. Потім лерочки теж різні. Ось маленька така є. Більші. Зуби всі цілі. Леркотримач, фрези нові. Тут фрези, райбера. За все хочу. Було ціна йому тисяча двісті в попередньому відео. Мега знижка сімсот гривень. За все. Потім ідемо ось такий маркер сто гривень. За ці всі три кардани, ось бачите, вони були по п'ятсот гривень. шістсот за всі три. Мега знижка, мега знижка. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Лап п'ять штук по сто гривень. Ну, таку лапу, можливо, комусь стане в пригоді. п'ятдесят гривень віддам. Так, потім е- чоловік замовляв такі типу фаркопчики. Я йому скину фото, один з яких буде в продажі. Потім підпишу під відео, що буде продано, підпишу під відео. По сто гривень. двісті п'ятдесят паяльна лампа. Зняли, пішли, там своє діло зробили, поставили на місце. Потім отака струбцина поворотна. Бачите? Тобто зажали її. О, і тут щось своє можете крутити. сто гривень. Так, ідемо далі. Три стяжки. Ось такі три стяжечки. чотириста. Потім отакі два кронштейни. Не знаю, можливо, вам вони для чогось стануть у пригоді.
Дивіться, але в одному ось відбите кріплення. Ну, за все двісті п'ятдесят гривень. Потім такий анкер. сто. Бачите, для розуміння. Так, улітка не зайшла. Вона працює ще за сімсот. Значить, знімаємо. Мінус двісті. п'ятсот гривень. Ну, дешевше ж нікуди вже. Так, редуктора. Ну, редуктора будуть далі. Зараз такий тельферок. Все працююче. один до сорока, здається, передаточне. Гак. Трос близько шести метрів. Був тисяча шістсот, тисяча сто мінус п'ятсот. Чорна п'ятниця. Повинні бути мега знижки. Правильно? сто процентів. Пульвер. Був двісті п'ятдесят, двісті гривень. Так, йдемо далі до метизів. Ось такі маю на продажу анкера. Вони на дванадцять-одинадцять сантиметрів довжина. Вони такі і такі ось, тут двох видів. Ну, в основному вісімдесят відсотків це отакий вид. О, по шістдесят гривень за кілограм. Також маю в продажі отакі шпильки. Ось отакі і отакого формату. Маю кількість. Кому потрібно, пишіть на Viber. Мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Перекинули кошти. <clears throat> Я вам скинув номер карти, ви мені свою адресу. Кошти перекинули, і воно в понеділок, увага, в понеділок будуть всі відправлення. В понеділок поїде до вас, тому що там зібралось мене трошки ремонту біля авто. Так, потім отаке хазяйство, гвіздки сорок п'ятдесят. Потім отакі шиферні. Тут іще є і маленькі, он сороковочка є. Отакі по дереву здорові саморізи. Це як не сто п'ятий, мабуть. двісті гривень за це хазяйство. Так, потім йдемо до редукторів. Ось такий редуктор. Дві швидкості в нього. Ось перша, друга швидкість. На другій швидкості він видає. Е, отут, тут один оберт, тут півтора оберту. Переключаємо на першу швидкість. Е, тут один оберт, тут три з половиною оберта. тисяча шістсот, тисяча сто. Цей один до шістдесяти. тисяча шістсот був, тисяча сто мінус п'ятсот знижка Чорна п'ятниця. тисяча шістсот мінус п'ятсот, тисяча сто будь-який редуктор. Так, далі. Багато хто цікавився цими дисками, це з дев'ятки. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Ось такий стан у них. Ну тут чуть писнутий він. Бачите, ну напевно, ну зовсім. Ну стан нового.
І цей такий самий. Ну тут взагалі не писаний, цей не ставився. п'ятсот за два. Редуктор на балон на маленький. Тут нажав, на балон клац, включив і пішов газ. Закрив. сто гривень. Якорь заберіть за чотириста гривень. чотириста гривень якорь. Це ж зовсім смішно. Так, потім маю на продажу <coughs> такі різці. Були по п'ятдесят гривень за штуку. тридцять. Тут десь десять штук. За триста гривень оце все. триста гривень. Потім отакий затискач. Раз, затиснули щось своє там. триста. Так, потім фаркоп. Фаркоп був вісімсот гривень. Ну, сьогодні ж Чорна п'ятниця. Мега знижки. От. Хай буде шістсот гривень. І він їде до вас в понеділок. Так, ящики. Ящики пронумеровані. Ось бачите. Кому цікаво, перший. Ось такий другий. Ось третій ящичок. Тут така схованочка. Потім здоровий четвертий. Він шістдесят на п'ятдесят, здається. Так. двісті, двісті, сто, п'ятдесят, двісті п'ятдесят здоровий. Тобто четвертий двісті п'ятдесят. Так, повірочно притирочна плита. О, дивився на Оликсі, скільки вона коштує. Вона коштує чотири вісімсот. Значить, скидаємо до чотирьох з половиною тисячі. Тисяч. Тобто нижче ціна, чим на Оликсі. Знижка, знижка. Корморізка. Зараз дам приблизно розміри її. Це заводське виробництво. сорок один на, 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 на. На висота на шістдесят три. Була вона вісімсот гривень. Мінус двісті. шістсот. Їдемо далі. Гідравліка. Гідравліку маю таку на продажу. Це шток односторонньої дії. Дивіться, вихід штоку. І стан штоку.
Односторонньої дії. Бачите, один штуцер. Тобто сюди подається масло, от, а потім під власною вагою він опускається. К сімсот один циліндр до трактора К сімсот один. Вихід штоку тридцять вісім сантиметрів, товщина п'ять сантиметрів. Був дві тисячі. Мінус п'ятсот, півтори тисячі. У мене ще один є. Цей шістсот гідроциліндр. Так, потім отакий має гідроциліндр С сімдесят п'ять. Я бачу, він на культиваторах стоїть. От тут щось хімічили в ньому. Бачите, ну тут не розбите. Отвір не розбитий. Був він тисяча сто мінус двісті, дев'ятсот гривень. Я думаю, це йому ціна. Хоч він і БУ. Так, ну і що хочу сказати на завершення. В неділю вийде відео, наверно, з обіду. От. І там я хочу протестувати нову функцію. Підписуйтесь обов'язково на канал. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити, що то за функція буде. Функція, я думаю, буде цікава. І залишились чалки. По чотириста, по триста. За шістсот дві штуки. Так, мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Дякую за перегляд.